Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати виноград. З вами Володимир Ісаєнко. Уже почалася весна, сьогодні 2 березня. От, і поступають питання. Порівняйте, будь ласка, такий сорт винограду, як Рататуй з Юпітером США, чи Араратом, чи іншими кишмишами. Не можу я порівняти Рататуй з цими сортами, я можу порівняти і розказати тільки про те, що я бачив. І ось перед вами живий виноград. Правда, це не кишмиш, це сенатор Павловського. А от те, що я не бачив, я ніяк порівняти не можу. Ну, а вашій увазі цей чудовий виноград, сенатор Павловського, виноград для гурманів, смачний мускат. Ось так, як ви бачили, вже виглядають його грони. Грони великі, 1,5 кілограма, і бувають і більше, ягода велика. Ну, спочатку подивимося на характеристики, взяті з інтернету. Ось вони перед вами. Це виноград раннього строку созрівання, 120-125 днів термін дозрівання. В Полтаві він дозріває десь в кінці серпня, якщо це нормальне таке літо. Ну, всі сорти чи форми винограду, на яких вказано де-то 120-125 днів, це кінець серпня, якщо нормальне літо було, нормальна весна. Ну, а якщо ненормальна, як у 2020 році, оті грони, що ви бачили на початку, вони були зняті того року, от, то відео те було записано 19 вересня, у вересні. Правда, тоді він був дуже визрівший і витриманий. Справа в тому, що Гергель з нього робить вино, і для того, щоб вино було нормальне, набрало цукру нормально, він іще його витримує. От. А чому на вино, а не на ринок? Та тому, що в нього є такий недолік, як тріскання ягід. Ягоди від перепаду вологості ґрунту чи ще якихось причин мають звичку тріскатись. Правда, в той рік вони не дуже його тріскались, тому в нього цей виноград ішов в основному для того, щоб робити домашнє вино. Вино виходить з нього гарне, мускатне. От, він мене угощав, я з задоволенням смакував його. Ріст кущів сильний, і далі ви побачите іще ці кущі. Із двох кущів було зібрано 60 кг ягод нормального такого товарного винограду. Ну, за винятком деяких ягідок. Грони великі, до 2 кг, ну, селекціонер вказав 1400, але вони бувають і більше. Ягідки також великі, 14-20 грам, ну от як на цьому фото, бачите, дві ягідки заважили 25 грам. Ну, бувають чуть більше. Селекціонер Павловський указав, що можуть бути до 20 грам. Ну, поки що такого не було. Окраска ягід темно-червона. От, приємна така окраска, а смак дуже гарний, мускат, класичний мускат такими сортовими тонами. При розкусуванні ягідка хрустка, м'ясисто-соковита м'якіть, дуже смачна ягода, мускат з такими приємними, багатими ароматами. Гарна ягода, нічого не скажеш. Якби не отой єдиний недолік, який є в цій ягоди, що ягоди тріскаються. Ну, не завжди, не у всіх, не завжди. Будь ласка, якщо хто вирощує цей виноград і в кого тріскаються чи не тріскаються, напишіть, будь ласка, в коментарях. Цукристість ягід доволі достатньо висока. Вказано 18-19 грам, ну, бувають і більше, і 20, і 21, все залежить від того, яке літо. Ну, кислотність поміряти нічим, стійкість до грибкових хвороб середня, а до морозу мінус 23. Тобто цей виноград потрібно на зиму вкривати, навіть в Полтаві. От, а кущі обробляти фунгіцидами, обробляти вчасно. Якщо вчасно обробляти, то небагато й обробок іде. От, Олександр Геркель їх всі обробляє, тому сказати конкретно, як він буде себе вести, як його не обробляти, часто питають це питання, то трудно щось сказати. Ну, а що касається ос, ну, якщо ягоди тріскаються, то завжди будуть оси, від цього ніде не дінешся. От. Ну, а так дуже виноград, ну, якщо вирощувати для вина, то дуже подобається. І їсти приємно, і вино з нього гарне. Врожайність висока. На всіх пагонах є грони, всі пагони плодоносні. І краще удається на тих формовках, які потужні формування і мають великий запас старої деревини. У Гергеля, як ви бачите, тут два кущі поряд, це віяло, там чи 4, чи 6 рукавів, вже не знаю, не пам'ятаю. От, але обрізка довга і рукава довгі з віддаленою зоною плодоношення. От, сам рукав старої деревини може мати до 2 метрів довжини, ну і потім довга обрізка, ще плодова стрілка довжиною до 1,5 метра. От тоді виходить от такий урожай. Дивіться далі, як він виглядає.
Як бачите, навантаження колосальне, все це кущ цей тягне. На деяких пагонах навіть по дві грони, які можуть бути до кілограма. От. Ну, загалом було знято за цих двох кущів 60 кілограм от такого чудового винограду. Ну ось, урожай знятий з цих двох кущів, і ось такі грони. І бачите, які гарні ягоди, здорові такі кульки. От, вага цих двох кульок 25 грам. Ну, а тепер вашій увазі фото деяких зелених частин. Це ось молодий пагін, уже який викинув суцвіття. Такий вигляд має коронка і молоді листочки на кінці цього пагона. Вусики такий вигляд мають. Ну, а це вже листя, яким вже декілька тижнів. Там он, видно суцвіття винограду в кінці цвітіння. От, це вже зав'язь почалася. Як бачите, гронки получаються, ягоди вроді би рідко розташовані, але це нормально, оскільки ягода велика. І як бачите, грони получаються середньощільні, така жива, подвижна грона. При цьому ягоди не деформуються, вони провітрюються і немає той проблеми там, де грони дуже щільні. Так що такий вигляд зав'язі, а може навіть рідше, якщо ягода більш крупніша, це цілком нормально. Не треба переживати, що тут щось не так, от, що будуть дуже рідкі грони, там три ягоди на всю грону. Ні, це нормально, такий вигляд має суцвіття після зав'язі. Ну, на цьому все. Дякую всім за увагу. Ваші питання пишіть в коментарях. От, що знаю, то відповім. Що касається порівняння сортів і форм, то що Гергель вирощує, чи я вирощую, я ці сорти, чи Якушенко вирощував, можу порівняти, я їх, так сказати, бачив, як вони ростуть, який смак має ягода, які мають вигляд кущі. Ну, а те, чого я не бачив, я ж не можу сказати. Тим паче, що про такий сорт винограду Ротатуй, в якого смак, кажуть, що він дуже такий насичений, і це не всім подобається. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.